Плюс ще один клас безпеки відкрито у Золочівському районі. Відкриття класу безпеки у місті Броди Золочівського району відзначається як важливий крок у забезпеченні безпеки та навчанні дітей. Цей клас відіграє ключову роль у навчальному процесі, розширюючи знання учнів про правила пожежної та мінної безпеки, цивільного захисту та алгоритми дій у надзвичайних ситуаціях. Цей клас безпеки відкриває перед учнями можливість глибше освоїти правила безпеки у кількох зонах, а саме пожежної та мінної безпеки, психологічного розвантаження, медичної допомоги та ігровій зонах. Навчання в цьому класі допомагає сформувати в учнів усвідомлення та вміння діяти в екстремальних умовах. Деталі у відео.
В нашому класі можна навчати як учнів закладів дошкільної освіти, так і учнів закладів загальної середньої освіти. Тобто ми можемо навчати дітей від 3 років і старше. І я вважаю, що навіть дорослим людям буде цікаво, і вони почерпнуть для себе в цьому класі корисну інформацію.
Загалом це 106-й клас безпеки на території Львівщини та третій клас безпеки, який відкрито на базі підрозділів Головного управління Державної служби України з надзвичайних ситуацій. Дані класи створені з метою формування підростаючого покоління основ безпечної поведінки, що включає в себе знання пожежної, мінної безпеки, цивільного захисту в цілому, а також алгоритму дій у разі виникнення надзвичайних ситуацій.